Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Христос воскрес! Сьогодні у нас благословенний день. Сьогодні Бог подарував нам можливість перебувати в домі молитви. Сьогодні Бог нам дарував можливість перебувати в Його присутності, бо Він сказав, де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. І сьогодні Бог Духом Своїм Святим, Він присутній в цьому залі, Він бачить кожного з нас. І Він хоче, щоб наші серця відкрилися для того, що Він буде говорити до нас, що Він хоче донести до нас, щоб це Слово воно було посіяно в серця наші. Бо Слово Боже, воно навчає лише добру, воно навчає лише тому, правді, воно веде лише до спасіння душі. І ми зараз переживаємо з вами дуже нелегкі часи. В нашій країні йде війна. І багато людей, напевно, потребують якоїсь підтримки, якоїсь не лише фізичної, а й духовної підтримки, тому що дуже тяжко перенести оті страждання. Багато людей вимушені були залишити свої домівки, переїхати в інші місця. Не так легко прижитися в іншому місці, не так легко знову знайти якусь спільноту, подружитися з кимось, це дуже важко. І потрібна не людям підтримка. І люди десь шукають підтримку десь в інших людей, десь в інших стосунках, але ту підтримку, яку може дати нам Господь Бог, ми не можемо, не може дати ні одна людина. Тому потрібно вірити і шукати Господа Бога. Господь у книзі пророка Ісаї в п'ятдесят п'ятому розділі, шостий вірш так говорить: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Шукайте того, що, хто може дійсно вам допомогти. Шукайте того, хто любить вас. Шукайте того, хто милує вас. Кожен із нас, напевно, не один раз відчуває цю милість, ту любов Божу на собі, тому що по милості Його ми сьогодні тут, по милості Його ми живі, здорові, ми маємо, ну, може, не в достатку, але ми маємо все необхідне для життя. І Бог благословляє і любить нас, і Він хоче, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми Йому дякували за це, щоб ми були вдячні за цю Його милість, за те, що Він проявляє до кожного з нас. Але е, люди десь інколи, знаєте, в своєму житті привикли покладатися більше на, не на Бога, а на якісь е, такі прості речі, якщо можна сказати. Люди собі купують якісь амулети, талісмани, якісь обереги, і вони думають, що це може їх уберегти від бід, від хвороби, від всякого нещастя. Можливо, на деякий час е, якийсь оберіг може допомогти. Люди десь інколи, знаєте, тратять немалі гроші для того, щоб втопити своє горе чи е, почуття страху, чи що хтось купує горілку, напивається так, це дає якесь забуття, якийсь спокій на певний час. Хтось купує наркотики, хтось витрачає великі гроші на те, що губить не лише тіло, але губить і душу в першу чергу, тому що е, ці речі, вони огидні для Господа, тому що вони гріховні. І не потрібно покладатися на оці земні речі, на ці. І Бог в книзі повторення закону, знаючи, яка є людина, знаючи те, що рано чи пізно людина десь, знаєте, особливо коли людині, в людини все добре, коли їй живеться спокійно, вона починає забувати про Бога, вона починає жити своїм життям, вона думає, що так буде завжди, але так завжди не буде. І людина віддаляється від Бога. А коли настане якась скрутна хвилина, всі згадують про Бога, всі починають молитися, всі починають просити Бога. І Бог, знаючи це, Він говорить, каже, і будете служити богам ділу рук людських, дереву та каменеві, які не бачать і не чують, і не їдять, і не нюхають. Та коли ви будете шукати звідти Господа Бога свого, то знайдете, якщо будете шукати його всім серцем своїм та всією душею своєю. Бог знає людське серце, Він бачить людське серце, і Він каже, що коли ви будете служити тим рукотворним богам, які не мають душі, які не мають життя, оцим дерев'яним ідолам, оцим талісманам, оцим оберегам, каже, от, то ви, вони вам нічого не, не принесуть, тому що що може дати яка бездушна е, річ? Людям, напевно, іноді навіть вигідно вірити в цю бездушну річ, тому що, як казати, перед нею відповідь, яка відповідь можна тримати перед річчю бездушною? Але люди бояться повірити в Бога живого, тому що Бог живий, Він не лише благословляє, але Бог живий, Він і, якщо потрібно, Він карає, Він наказує непослушних, Він хоче, щоб людина жила життям праведним, життям тим, яке веде життя вічне, а не життя, яке тут на землі, до якого ми звикли і якого ми хочемо. Тому Бог закликає, якщо каже, будете шукати всім серцем своїм і всією душою своєю, і як пророк Єремія каже, якщо будете шукати мене усім серцем вашим, то дам себе знайти. Бог дасть себе знайти, лише треба його шукати, треба прагнути до нього. І Бог, знаючи ці наші гріховні думки, Він дає кожному шанс. Іноді людина думає, от я живу на цій землі, я нічого поганого не роблю, я нікого не вбиваю, я не краду, я не сквернословлю, я не п'яниця, я не перелюбник. Є набагато гірші за мене, то в чому ж мені каятись? Хай вони каються, я нічого такого не зробив. Це самообман. Тому що, як казав Бог, апостол Павло каже, благодаттю ви спасені через віру, потрібна віра. Якщо людина має ту самовпевненість у собі, значить вона не має віри, значить вона не вірить Богу, вона вірить у себе, що я отакий правильний, я отакий чесний, і я не потребую ніякого ні покаяння, ні спасіння. Це невірна думка. Є, навпаки, людина, яка вважає себе дуже грішною і думає, мені вже нема ніякого прощення, як можна простити мене, коли я стільки нагрішив, стільки біди наробив на цьому світі. Але ми повинні знати і пам'ятати, що Бог, Він не дивиться на обличчя. Він не дивиться, хто ти є, чи ти якась знатна особа, чи ти, може, якийсь біднячок. Для нього всі люди одинакові. Він дивиться на серце людини, не на зовнішність.
Бо людина зовні, от я теж так зовні, е, вроді би порядна людина, але ж ніхто не знає серця мого, лише один Бог знає моє серце. І не дивлячись на те, що є в моєму серці, Він любить мене таким, яким я є. Він любить кожного з нас таким, якими ми є. І Він хоче, щоб ми шукали Його, шукали всім серцем, всією душою, а не звертались до цих оберегів, бо Бог е, говорить у тому ж самому е, розділі пророка Ісаї, каже, нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкош... розкошує у наситі ваша душа. Нащо вам платити за те, що е, не хліб? Так? За те, що вам не приносить ніякої користі. Навіщо вам платити за це гроші, що губить не лише душу, а, але і тіло губить? Бог каже, послухайте мене і будете жити в наситі. Я вас насичу всім, я вам дам усе необхідне. Як він говорить, всі спрагнені йдіть до води. Ідіть і купіть живності і їжте. Бог дасть усе вам необхідне. Лише, як він каже, послухайте пильно мене. Послухайте пильно мене. Те, що Бог говорить до нас. Бог закликає, Він не хоче загибелі ні однієї людини, Він кличе постійно і Він турбується. І сьогодні, мені здається, багато між нами є людей, до яких Бог буде говорити сьогодні особисто. Лише потрібно відкрити своє серце і слухати, не думати про суєтні діла. Так, вони переслідують нас щодня, вони нікуди не дінуться від нас, ті діла суєтні, але якщо ми будемо пам'ятати, що у нас є той, хто любить нас, хто чекає нас, хто нас навчає, навчає через Слово Своє. Це е, Біблія на, нам говорить, що нам потрібно робити, з яким серцем ми маємо шукати Бога, всією душою, всім серцем своїм, слухати Його. І каже, нахиліть вухо своє до мене, прийдіть, послухайте, і житиме ваша душа. Я з вами складу заповіта навіки, на незмінній Давидовій милості. Я з вами складу заповіта навіки на незмінній Давидовій милості. Бог послав у цей світ свого Сина Єдинородного для того, щоб кожен, хто повірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні дітки нам про це нагадували, так? Бог послав у світ свого Сина. Послав, тому що, щоб краще донести оцю милість свою, оце слово своє до людей, оце спасіння, що Він прагне, щоб кожна людина могла бути спасеною, могла отримати це спасіння і радість життя з Господом.
Ісус залишив славу небес. Він прийняв людське тіло, Він став одним із нас, став для того, щоб кожен міг до Нього прийти, як до людини, щоб не було ніяких бар'єрів. Ми знаємо, Він ходив по Іудеї, і багато учнів, і багато народу ходили до Нього, і багато слухали Його. Він був поряд, Він завжди поряд, Бог завжди поряд із нами. І Він завжди прийде на допомогу, і Він завжди спасе, і каже, але для цього потрібно, для спасіння, що зробити, як каже Бог, нехай безбожний покине дорогу свою, а круті задуми свої, і хай до Господа звернеться, і Він його помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Хай покине безбожний дорогу свою. Бог хоче, щоб людина, яка живе, не знаючи Бога, вона перемінила своє життя. Щоб вона задумалася над сенсом свого життя, чи правильно я живу, чи правильно я поступаю, чи цього хоче від мене Бог. Покинути це старе життя, покинути цю стару дорогу. І як пише, каже, і він помилує, і він пробачає багато. Він пробачає багато, не треба думати, що я вже такий грішний, що мені нема прощення. Пам'ятаєте, на Голгофському хресті з Господом висіли два розбійника. Останні години життя, чи, можливо, хвилини життя. От остання надія, яка була в розбійника, який заслужив це покарання, заслужив, він, напевно, був безпощадний, він, напевно, не одну людину вбив. Але в цей останній момент він побачив, що поряд із ним Бог, поряд із ним Бог. І він звернувся, каже: Господи, коли будеш в царстві своєму, спом'яни про мене. І Бог сказав: сьогодні ж будеш зі мною в раю. Сьогодні ж будеш зі мною в раю. Бог не дивиться на обличчя, як я вже казав. Бог дивиться на серце. Якщо ти з чистим серцем приймаєш Його, Він обов'язково прийде. Бог завжди поряд, як був Він поряд із тим розбійником. Це людина може віддалятися, людина може бути далеко від Бога, а Бог, Він завжди поряд. Він завжди з людиною, і Він завжди чекає, поки людина прийде і буде шукати Його. І <clears throat> не треба думати, що я аж занадто праведний, чи я занадто грішний. Бо це наші людські думки. А Бог каже, що каже, ваші думки – це не мої думки, а дороги ваші – це, а дороги мої – це не ваші дороги.
Бог думає по-іншому. Він не мислить так, як людина. Я десь інколи можу подивитись на людину і подивитись, і в мене якась відраза до людини. Ой, який він спосіб життя веде, чи якщо, бо я дивлюся на обличчя. Я не бачу серця людини, а Бог має зовсім іншу думку про кожного з нас, про кожного. І Він хоче, щоб кожен, навіть така людина, яку, можливо, і не дуже долюблюють в суспільстві, але вона заслуговує на любов. І Бог, Бог – це єдиний, хто може дати йому цю любов, любов дати з ізбитком. І каже, бо з радістю ви вийдете, і ви з миром поваджені будете, гори й холми будуть тішитися вами, перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. Дорогі брати і сестри, дорогі присутні, Бог хоче, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми Його знайшли. І тоді Він дасть оце прощення, бо Він багато пробачає. Він дасть оце спасіння, Він дасть нам нове бачення цього світу. І ми вже будемо дивитися на ті гори, які нас оточують, на всю природу, яка нас оточує, зовсім по-іншому. І, як написано, вона буде співати і тішитися разом з нами, тішитися тим, що ми отримали спасіння, що ми прийняли Господа Бога. І сьогодні Бог говорить до кожного присутнього. Сьогодні є шанс у кожного е, покаятись. Апостол Павло в післанні до Коринтян, в другому післанні, він писав, каже, сьогодні е, я почув голос твій, каже, сьогодні день спасіння. Сьогодні день спасіння. Дорогі брати і сестри, не треба очікувати, як цей розбійник, до останнього моменту, тому що ніхто не знає, коли цей останній момент настане в житті кожного з нас. Він може в любу мить статися. І тому не потрібно зволікати. Коли є час, коли Бог кличе, коли Бог говорить до нас, давайте ми відкриємо своє серце до Господа, давайте ми впустимо Господа в своє серце, дамо Йому можливість керувати нами. І ви побачите, як зміниться ваше життя. Ви це відчуєте на собі, ви відчуєте цю любов Божу, оцю Божу благодать, оцей мир, який Бог е, дає вам. І ми недавно святкували Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Я би хотів, щоб і сьогодні наш Господь воскрес кожному сердечку, яке сьогодні присутнє в цьому залі, щоб Він замешкав у цьому сердечку, воскрес Ісус Христос, тому що Він є Бог живий. І як Він казав, каже, це стою біля дверей і стукаю. І хто почує голос мій, відкриє, то війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Він війде і він принесе оцей мир, мир свій, не той, що дає нам світ, а свій мир. Коли воскресший Ісус прийшов до своїх учнів, вони збиралися в домі, перше, що Він сказав: мир вам, мир вам, мир вам, дорогі брати і сестри, мир всім, хто зараз присутній в цьому залі. І, але щоб отримати мир Божий, ми повинні, перш за все, знайти Його, ми повинні звернутися до Нього з молитвою покаяння. І сьогодні в кожного є така можливість звернутися до Бога, прийти, стати і попросити у Бога прощення за все своє життя. Я не вірю, що не є така людина, яка би не мала за що попросити прощення у Бога. Немає такої людини. Кожен із нас, е, ну, <laughs> хоч раз в житті, але згрішив. Ну, раз це дуже так сказано. Ми, е, буває, немає значення, чи людина віруюча, чи ні, але і віруючі люди, повірте, вони теж грішні. Вони теж грішать. Вони не є настільки безгрішні. Безгрішний лише один Господь Бог. І Він прагне, щоб і ми були такими, як Він. І Він прагне, щоб ми приходили, щоб ми питалися, як нам досягнути оцеї, цього безгрішності, як нам осягнути це нове життя, щоб перебувати з нашим Господом. Зараз ми з вами, дорогі брати і сестри, будемо молитися. Зараз кожного, хто може бажає відкрити своє серце для Господа, є можливість вийти наперед і стати і попросити. І ми будемо молитися разом із ним до Бога за прощення. Якщо, може, хтось щось комусь некомфортно, ви можете після служіння звернутися до брата Людвіка, і він разом з вами помолиться цією молитвою покаяння. Не гайнуйте того часу. Сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння, сьогодні. Не відкладуйте на потім те, що можна зробити сьогодні. Давайте ми зараз станемо, ми будемо молитися, ми будемо дякувати нашому Господу Богу за ту милість, яку Він являє до нього, за цю можливість, що Він дає нам, що Він продовжує дні нашого життя, тому що не хоче, щоб загинула хоч одна людина, а щоб кожен отримав спасіння. Давайте помолимося.